Розказують, модно розмовляти по-українськи чи не модно, популяризація, лагідна чи не лагідна українізація. Це все пусті розмови. Або забезпечити національні права українців на належному рівні, або ці розмови — це пусті розмови. Лагідна чи не лагідна українізація. Причому тут лагідна чи не лагідна? Як можна рідне полюбити лагідно там і так далі? Це те саме, що рідних батьків треба полюбити лагідно. Такого не буває. Або рідних любиш, або не любиш. Так само і мова. Яка мова в Україні? Одна, рідна. Правильно, українська. Значить, українську мову треба забезпечувати на належному рівні у всіх сферах життя. Для цього є що? Правильно, повноваження у влади для того, щоб забезпечувати національні права українців, а не переводити стрілки на людей, щоб між собою виясняли якісь відношення. Як будуть в мене мої діти в майбутньому, то щоб вони не могли включити телевізор і не зрозуміти, що там говорять не по-нашому, там, чи по-китайськи, чи по-російськи. Щоб був автоматичний переклад. А як по-інакшому? Забезпечувати національні права українців. Оце на першому місці. А не лагідна чи не лагідна українізація. Причому тут українізація лагідна чи не лагідна?